Діти, розпочинаємо наш урок української мови в асинхронному режимі. І так, для роботи вам буде необхідно підручник наш основний, сторінка шістдесят четверта, та робочий зошит. Приготували все необхідне до уроку, сіли рівненько, увага на мене. І тема нашого уроку. Ми продовжуємо говорити про оповідання «Магічне слово» і навчимося сьогодні за новим зразком робити звукобуквений аналіз слова. Закріплюємо букви Я, Ю, Є, Ї, які можуть позначати чи один, чи два звуки. Отже, відкриваємо робочий зошит, пропускаємо два робочих рядки вниз від останнього рядочка, де у вас прописано було домашнє завдання. І посередині красиво пишемо четверте листопада, класна робота. Натиснули на паузу і написали гарно число. Так, отже, число у нас записане, а зараз у нас буде, діти, картинна галерея. Ви знаєте, що квіти прикрашають наше життя. Розгляньте уважно фото квітів, прочитайте їхні назви, можливо, хтось із, якісь із них ростуть на вашому квітнику. І потім запишемо їхні назви і зробимо звукобуквений аналіз слів. І так, глянули уважно на перший малюночок. Що це? Яка квітка? Бегонія, діти. Вона і кімнатна квітка, і може рости у вас на ділянці. Наступна квіточка красоля. Красоля. Так, гарні які квіточки, так? Е, наступна така блакитного кольору квітка – це гортензія. Повторили за мною: гортензія. Так, і жовтенька – це дев'ятисил. Дев'ятисил, тобто має дев'ять сил, так? Якщо дослівно лікарська рослина. Так, отже, давайте запишемо їхні назви і зробимо звуковий аналіз слів. Сіли всі рівнесенько, зошит у вас відкритий лежить похило. І перше слово пишемо з великої букви з нового рядочка бегонія. Бегонія.
Відкриваємо квадратну скобку і записуємо. Зверніть увагу, діти, з сьогоднішнього дня ми будемо вчитися писати вже не фішками позначати кружечок, рисочка, дві рисочка, а звуками. Так? Ми чуємо перший звук Б, Б, Б. Записали його. Але роздільно, діти, звуки пишете в транскрипції. Б, інший звук Е, Г окремо теж пишеться. Дивіться, всі звуки пишуться окремо. Б, Го, О, Ні, Я, діти, Н, Н, пом'якшений. Значить, як ми пишемо пом'якшений? Пишемо звук Н і рисочка. Ось така маленька рисочка. Це означає пом'якшений приголосний. Бегоні. Я. Ми чуємо звук Й чітко, так? Я, значить, Й. А буква Я тут позначає два звуки, бо стоїть після голосного на початку складу. Закриваємо скобку квадратну і рахуємо тепер букви. Всі разом рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пишемо сім букв. І за рахунок якої букви в нас буде більше звуків чи менше? Так, більше на один звук за рахунок букви Я, що стоїть на початку складу або після голосної. Тому буде не сім букв, а вісім звуків. Так, не сім, а вісім звуків. Визначаємо, діти, наголошений. Поставили ручку всі. Бегонія, бегонія. Наголошений склад го, другий склад. Над голосним О поставили рисочку. Ну і давайте поділимо усно на склади. Б, го, ні, я. Скільки разів рухався наш, наше підборіддя рухалось? Чотири рази. Отже, чотири склади. І можна побачити по голосних Е, О і А. Чотири голосних. Наступне слово пишемо. Це ми сказали квітка. Як називається, згадуйте? Красоля, так? Записали з нового рядочка з великої букви слово красоля. Красоля. Відкриваємо квадратні скобки, записуємо. Перший звук К, К, приголосний. Кр, Кр, Р. Наступний. Приголосний. Кра, А, голосний. С, С. Приголосний твердий. Красо, О, голосний.
Ля. Який ми чуємо звук? Пом'якшений, так, Л із рисочкою, пом'якшений Л. Це не звук Л твердий. Якби в нас був твердий, то було б красола, а в нас красоля. Отже, буква Я служить для пом'якшення попереднього приголосного і позначає звук А один. Рахуємо кількість букв один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, К, Р, А, С, О, Л, Я. Ставимо сім букв, крапка з комою. І подумали тепер, діти, не рахуючи кількість звуків, скажіть, будь ласка, зміниться у нас кількість звуків відповідно до кількості букв? Ні, тому що буква Я позначає один звук. Написали сім звуків. Визначили кількість наголосів. Кра, ой, вибачте, кри, кількість складів. Кра, со, ля. Скільки складів? Три. Так. І наголошений кра, соля. Наголошений другий склад. Дописали, діти, хто не встиг, поставте на паузу. Наступна квіточка і завдання. Гортензія, діти, ви бачите гортензію, це такі великі кущі, які можуть рости у вас на ділянках присадибних або в садові. Називаються гортензія. Вони можуть цвісти різними кольорами. Гортензія. Бувають блакитні, бувають рожеві, білі. Записали з великої букви з нового рядочка. Аналогічно відкриваємо скобку і пишемо звуки. Не фішками позначені звуки, а звуки, які ми чуємо. Г, О, Р, Т, Е, Н, З пом'якшений, тому що буква І, І наступна. Не забувайте, діти, за оцю рисочку. Це рисочка означає це звук м'який, пом'якшений. З. Так. І. Слухаємо уважно, як я вимовляю останні звуки. Гортензія. Я. Ми чуємо звук Й. А. Так. Назвали ми всі звуки, записали. Так, самостійно порахували кількість букв.
Так. Кого яке число одержалося? Дев'ять. Так, дев'ять букв. Правильно. І тепер давайте, не рахуючи, скажемо, тут звуків буде більше в цьому слові? Так, чому? Тому що буква Я стоїть на початку складу після голосної. І буде тепер не дев'ять, а десять звуків. Так, визначили наголошене. Гортензія, гортензія. Так, наголошений склад тен, так, з більшою силою голосу вимовляється. Тому зверху поставили ось таку рисочку, це означає наголошений склад, який вимовляється з більшою силою голосу. І останнє слово, хто пам'ятає назву цієї квіточки? Дев'я... Дев'яти сил, да? Дев'яти сил. Записали знову рядка з великої літери.